Сьогодні з Златкою надумали готувати торт. І щоб не втрачати багато часу, у нас є така готова суміш, тому будемо готувати смачний медовик. Тут подивимося, що там у нас всередині є, що нам туди поклали.
Що це таке?
Вже мед готовий.
Мед?
Там тільки потрібно вершкове масло, нам цукор і суміш для випікання.
А це що?
Супер. Готуємо коржі спочатку, так? Давай, виливай. Виливай. Засипаємо цукор, мед і масло. І на водяну баню зараз його покладу, щоб воно розчинилося.
Мішаємо.
Так, готову суміш суху висипаємо в тарілку і перемішуємо гарно її.
Гора похоже.
Так, додаємо нашу суміш, що ми на вогні брали, і водичка де наша. Замішуємо тісто. Все, от і все.
Можна я?
Давай.
Ой.
Замісили.
Годинник на 20 хвилин.
Понесли.
Да я сама.
Златка відпочивати пішла, а ми будемо розкатувати тісто і формувати коржі. Робимо на 6. Розкатали, обрізали під тарілочку будь-яку і кладемо випікатися. Як зручно, все швидко. Випікаємо всі 6 коржів в духовці. Переходимо до змащування коржів. Нам рекомендують два варіанти: один з сметаною, інший з згущеним молоком і вершковим маслом. Но я бачу медовик тільки сметанним кремом, тому зробила його, подивіться, який гарний шовковистий вийшов. Кремчик вже готовий. От я вже змащую.
Можна я теж з тобою?
Ну, ходи ти. Ходи сюди.
Чуть мене лишиться.
Угу.
Мас.
Чекай. Тортик на 2-3 годинки в холодильник, а потім присипаємо залишками крихти. Тортик наш готовий. Ми не потратили багато часу і подивіться, яка красота. Прикрасила нектаринками і вже можна їсти. Всім смачного, готуйте, ця суміш справді перевірена.